Доброго ранку, друзі! Вас вітає Тернопільщина. І знову на зв'язку з вами канал Сільське подвір'я. Це західна частина України, південь Тернопільської області. Мене звати Ніна. І я господиня каналу Сільське подвір'я. Ой, запрошую вас підписатися, поставити вподобаючку. Вам не тяжко, мені приємно. Ой, друзі, іду я сьогодні знову на роботу. Кожен раз одне й те саме. Дивіться, щось за мною ззаді. Темнота від туману. Темно-темно. На вулиці морозенко такий добрячий. А чого знаю, чого добрячий? Бо біля кроликів замерзла в поїлках вода. Холодно, капець. Добряче холодно. Ну, що зробимо? Роботу ніхто не відміняв. Не знаю, скільки сьогодні морозу, але якщо вода замерзла біля кроликів, повторюся, то напевно 3 або 5 навіть точно є. Так що зима нас не покидає. Зима нас не покидає. Ну, якось так. Якось так. А я рухаюся на роботу. Роботу ніхто не відміняв. Дякувати Богові, що вона є. І все буде в нас добре. Нічого, потім буде сонечко. Я надіюся, що все буде клас. Дав би Бог спокою, дав би Бог нам миру. І все буде у нас класно. Ідемо. Дивіться, яка у нас дорога сухенька. Ось є калабанька. Покажу, як замерзла. Дивіться. Вчора дивилася багато відео, що у людей ще морози такі конкретні. Але не вірила, просто не вірила, що у нас може бути ще такий мороз. Але як бачите, це воно і є. Дивіться. Замерзло.
Замерзло. Так. Не знаю, що вам розказати, що вам ще показати. Усе, коли я йду на роботу, все одне й те саме. Нічого нового, тільки дорога. І ще сьогодні ось такий густий туман. Густий, густий. Але вчора вечором, я йшла додому, то відчувалося, що буде мороз. Бо просто руки аж замерзли. Ось такий туман. Зараз видряпаюся на свою гору і подивимося з верхнього ракурсу, як воно, туман, розлігся над річкою. Я думаю, що буде гарна картинка. Навіть дуже. Дивіться, ось так виглядає травичка, покрита морозом. Ось це все. Колись я вже неодноразово це говорила, що колись я це все не замічала. Не помічала ні сонечка сходу, нічого. А зараз і сонечко, і туман бачу, і травичку бачу, і свою гору задишку. Гора розтягнута, не сильно прикра. <clears throat> Іду. Морозець, морозець. Бачите, на травичці який білий морозець. Так що видно діло, що сьогодні, напевно, 5. Ось такий туман. Туман, як то кажуть, туман яром. Ось і моя гора.
Чорні ще дерева. Але нічого. <clears throat> Ми все рівно рухаємося до весни. Не до календарної, а до природньої весни. Весни, яка наступить не за календарем, а як Бог дасть. І коли Бог дасть, тоді наступить. От тоді будемо з теплом. А сьогодні, дивіться, бачите, щавель і той замерз. Ось така краса. Ой, так, так. Зима з весною бореться. Красота. Красота. Якби не цей туман, був би морозець конкретний. Ну, це для людей, котрі нічого не вирощують, такі як я. Я собі посіяла тільки в хаті щось трішки, трішки розсади. А хто має багато, то все морози ці убивстві, убивчі морози. Бо морози, якби вони приморожують. Дивіться. Ай, хіба це не краса, друзі? Яка це краса створена Богом? Наверху сосни, туман. І все прекрасно, сонечко. <clears throat> Запитав би мене, що для мене означає щастя. А щастя для мене означає дуже багато слів, дуже багато речей. Але перше, що для мене означає щастя, це ранком встати, відкрити очі, зрозуміти, що ти пробудився, подякувати Богові за все. А далі вже по прямій. <clears throat> Подякувати за день, подякувати за дітей, подякувати за спокій.
За все, за все, за все. За все, що можна подякувати, це має бути у людській голові. За дуже багато речей нам треба дякувати. За дуже багато речей. Так що навіть за ту річ, що як я йду на роботу, і теж треба дякувати, що воно в мене є. За спів пташечок дякувати Богові. Чуєте? Ось така красота. Пташечки співають, закликають весну. Всім гарного дня, Божого благословіння. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що ви зі мною. Нехай вас береже Бог, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па.